Користувалися плитою, ви завжди виключаєте її відповідно і відщолкуєте цю штучку. Для чого це відщолкуєте? Тобто, дивіться, балончик ось тут у нас прищолкнутий, да, не болтається. Тут у нас він болтається. Тобто, якщо ви, получається, просто вимкнете, да, його, він у вас під тиском тут, получається. Щоб не розтягувались ніякі там пружинки, щоб прокладочки там не піджималися, да. Можливо, якщо ви і надовго так залишаєте вимкнутою. Рычажка собі зробили, балончик у вас все вже в вільному, тут, скажімо, плаванні, і вже нічого там не буде. Хоч на рік її ставте, хай стоїть і берете тоді, коли їй вже треба. 1500 гривень у нас сила, плита обігрівач коштує. Ось така, бачите, тут інфрачервоне випромінювання, плиточка. Ця у нас звичайний вогник, 550 гривень. Ця і ця плитка працює що на цангових балончиках, а може працювати і від великого балону. Тобто ми його під'єднуємо через шланг, так як ось тут, бачите, шланг, редуктор, ну і відповідно уже балон. Тобто просто легко шланг одягається на хомутиках. Шланга ріжемо скільки вам треба, 2, 3, 5, 10 метрів. Ось тут, ось, бачите, один штуцер, тут такий штуцер, а тут додатково інший йде в комплекті, просто сюди тако накручується. Штуки удобні, особливо тоді, коли немає світла. Ну, як приготувати їжу, якщо у вас там все на світу, да, будинок, а відповідно його немає. От собі берете плиточку, 550 гривень, поставили на столешницю, десь на плиту і собі готуємо їсти. Тобто зручно, просто легко. Для заказу всі контакти в шапці профіля.